Весняний дощ. Саме так називається сьогодні вірш, який ми вивчимо за допомогою мнемотаблиці. Спочатку давайте просто прочитаємо цей віршик, послухаємо, який він гарний. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Ось такий гарний вірш. А тепер уважно дивись на малюночки, які будуть з'являтись, та повторюй за мною. І ти дуже швидко вивчиш, запам'ятаєш цей вірш. Тож, давай розпочинати. Дощик теплий. Дощик синій. Цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Ось так ми за допомогою малюночків представили з тобою цей вірш. А тепер давай ще раз його повторимо, але тепер малюнки будуть розташовані у таблиці. Тож, уважно дивись та повторюй. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Сподіваюсь, в тебе гарно вийшло запам'ятати цей невеличкий вірш. А для того, щоб ще краще його запам'ятати та вивчити остаточно, повтори цей віршик декілька разів, ще раз переглянувши всі-всі малюночки або мнемотаблицю.